Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Преосвященніший Владико, дорогі отці, браті і сестри, сьогодні ми всі разом і весь православний світ воспоминає страждання і усікновення глави великого славного пророка Предтечі Крестителя Господня Йоанна. І ми сьогодні зібралися в цьому прекрасному святому храмі разом помолитися, разом подякувати Господу Богу за Його милості на нас грішних і недостойних. У сьогоднішній день читалося в Євангелії про те, як постраждав великий пророк. Ми знаємо із життя святого пророка Йоанна Хрестителя, що, будучи младенцем, Ірод, цар великий, який знищив багато тисяч дітей в Вифлеємі младенців, він також і шукав погубити младенця Іоанна Хрестителя. Ми знаємо і життя, що праведна Єлизавета, коли тікала в пустині, і за неї гналось багато воїнів, вона почала молитися і говорити: «Гора Божя, спаси младенця і мене з ним». І ми знаємо, що чудо Боже сотворилося, розсіклася, піщера зробилася. Свята Єлизавета разом з младенцем Йоанном зайшли в цю піщеру, і Господь так зберіг життя, як пишеться в Євангелії, великого пророка, який самий великий рождений женом. Іоанн там знаходився сорок днів. Після сорока днів праведна Єлизавета представилась, і все його життя до проповіді з ним служили і допомагали йому ангели Божі. І ми знаємо, коли він вийшов на проповідь і говорив всім людям на річці Йордані, його дуже почитали і вельможі, і царі, і книжники, і фарисеї, як описується, що до нього йшли і воїни, і митарі, всі люди йшли послухати його слова. І він завжди говорив людям: покайтеся, тому що приближиться Царство Небесне. Він завжди говорив людям про покаяння, про те, щоб вони задумалися, що це життя, життя земне, воно швидко проходить, і щоб люди думали про то вічне життя, блаженство, яке Господь уготовив для всіх, хто любить Його і виповнює заповіді. Но Він також був і обличитель гріхів. Ми знаємо, що цар Ірод Агріппа, він узяв жінку свого рідного брата Філіпа.
Як не подобало це робити в Старому Завіті, це був великий страшний гріх. І люди це все знали, але всі боялися облічати, тому що цей цар був дуже жорстокий. І лише один пророк, Йоанн Хреститель, він завжди облічав царя Ірода і говорив: не подобає тобі мати жінку брата твого. Тому що він свою жінку царя Асирійського прогнав і взяв от жінку свого брата, сотворив таке велике беззаконня, такий гріх. І цар Ірод його і поважав, і боявся, тому що люди його поважали як за великого пророка, за праведного, і всі бачили, що він живе святим життям. Но так як він його облічав, його гріх він узяв і приказав його заключили в темницю. От, і ну, йому не возбранялося, там приходили до нього учні, люди всі до нього приходили і слухали його Божі слова. І от у день свого день народження цар Ірод зробив таку велике праздник такий зробив і запросив туди всіх галілейських вельмож там із других міст, і запросив таких тисячоначальників, воїнів, от всіх таких людей поважних. І коли вже, як описується, вже всі упилися вином, це в глибоку ніч, і Іродіядина дочка плясала і угодила так царю і всім возлежащим, що він сказав: все, що ти попросиш, то я тобі дам, даже до пів царства. І от вона підійшла до своєї матері і спитала, що мені просити у царя Ірода, тому що він сказав, що все дасть, що йому попрошу. Но Іродіада була дуже зла на пророка Божого Іоанна, тому що він облічав її гріх, і вона хотіла його не раз знищити, но цар ще так оберігав його і тому і заключив в темницю. Но вона сказала: скажи царю, щоб він тут уже подав голову Іоанна Хрестителя. І як описується в Євангелії, цар такий був скорботний, він сказав, що на раді свого слова і раді возлежащих, всіх, хто там був, він послав воїнів, і в ту глибоку ніч усікнули главу Іоанна Предтечі. І в той же час принесли на блюді, там, де всі ці знаходилися, люди такі беззаконники, вони коли побачили, всі прийшли в такий ужас, трепет і страх, тому побачили голову Іоанна Хрестителя на блюді, і тоді ще пророк своїми устами говорив такі слова: не подобає тобі мати жінку твого брата. І всі були такі в великому страхі, що людина, які усікнули голову, вона далі говорить і облічає гріх царя. І тоді от Іродіада взяла Як описується, главу проткнула уста святому пророку. Учні взяли його тіло і похоронили в Савастії, а главу ми знаємо, що, як описується в житті, Іродіада сховала в такому потаємному місці, в своєму замку. Но ми знаємо, що Господь зробив таке велике чудо, що було обретення чесної глави Йоанна Предтечі. І перше, і друге Господь явив світило міру. Но ми знаємо, що Господь ніколи не буває поругаєм. І такий великий страшний гріх зробив цар і Іродіада. І ми знаємо, що коли Спаситель був пійманий і привели його до царя Ірода, то, як пишеться в Євангелії, він з воїнами надругався над ним, побили його, іздівалися, оділи терновий вінець, потім оділи його в таку його плащаницю і відправили обратно Пілату. І кара Божа постигла оцих беззаконників. Ми знаємо, що цар Ірод був змушений тікати, тому що цар Асирійський, от що він мав свою жінку, це його дочка була, він прийшов помститися. І от цар Ірод утік в другу країну разом з Іродіадою і, і з її дочкою. І от в той час в зимі там була замерзша річка. І от дочка Іродіади по якійсь потребності переходила через цю річку, проломився лід, і вона так погрузилася в воду, що лід зажав їй шию. І так як вона там плясала в ту ніч ногами перед всіма людьми, так вона у тій бистрій річці ногами хотіла, щоб достати, якось спастися, і так прижав лід, що її голова була відрублена. І оцю голову цієї беззаконниці, грішниці принесли Іроду і Іродіаді, її мамі. Отака кара Божа постигла за пророка великого Божого Іоанна. І знаємо, що цар Ірод і Іродіада були такою страшною смертю, не постигла їх. Описується, що їх, як в Старому Завіті, оцих, що проти Мойсея восстали, що земля відкрилася і поглотила їх живими. Так і само описується, що було з Іродом і Іродіадою. Так ми, дорогі браті і сестри, повинні пам'ятати, що ми в цьому земному житті повинні старатися любити всім серцем, всією душею Господа Бога, ближніх своїх, старатися творити добро. І поки ще є життя у нас тут на землі, ми повинні розкаюватися, пам'ятати ці слова, що говорив Іоанн Предтеча до всіх людей: покайтеся, бо, бо приближиться Царство Небесне. Це для кожної людини, для нас кожного. Ми ж не знаємо, коли нас постигне, чи зараз, чи через рік, чи через десять, двадцять років. І ми повинні бути Хоча б трошечки готовими для того, щоб перейти в те загробне життя. А людина підготовляється лише тоді, коли вона старається любити Церкву Божу, виповнювати ті заповіді, які Господь нам дав, тримати пости, молитися і старатися любити ближніх своїх, як самих себе. Якщо ми собі бажаємо всього доброго, гарного, хорошого, благополуччя, так і ми повинні радуватися і бажати всім людям лише добра і щастя, і благополуччя. Вас сьогодні святом просимо, щоб молитвами святого пророка Божого Іоанна Господь всіх нас укріпив у цьому нелегкому земному житті іти правильною дорогою, щоб його молитвами Господь управив всіх нас у то вічне блаженство, у те вічне життя, яке хоче кожна душа, кожен християнин хоче заробити після цього земного життя. Амінь. Спаси вас, Господи.